Індивідуальний захист — це пастка. Привіт, народ! Хочу коротко розказати і застерегти вас від прийняття рішень, про яке ви можете потім крепко пошкодувати. Для початку давайте розберемо з вами, що таке індивідуальний захист і що таке колективний захист, і яка між ними різниця. Колективний захист — це тимчасовий захист, який оформлюється за спрощеною схемою. Тобі не потрібно доводити, що особисто тобі загрожує якась небезпека. Основні мотиви — це те, що ти громадянин України і що там досі триває війна. В той час індивідуальний захист — це зовсім інша справа. Вам потрібно самостійно доказувати, що саме у вашому випадку вам загрожує персональна небезпека. Конкретні, підтверджені, документально доведені ризики, переслідування, погрози, небезпека життю саме вам. Як з часом показує тенденція, Норвегія все більше і більше закручує гайки, стало набагато більше критерій, за якими вас приймуть під колективний захист. В результаті стає набагато більше людей, яким відмовляють в колективному захисті. А далі цим людям пропонують два шляхи: або податися на індивідуальний захист, або попитати щастя в якійсь іншій країні. В більшості випадків люди погоджуються на індивідуальний захист, тому що бачать в ньому другий шанс залишитися в Норвегії. І, на жаль, через це і по незнанню потрапляють в пастку. З моменту подання на індивідуальний захист ви живете в підвішеному стані. Без роботи, без інтеграції, без нормального житла, ви живете в мутаку, грубо говоря, в общазі. І не в кожному мутаку умови проживання можуть відповідати вашим вподобанням, повірте. Розгляд вас як кандидата триватиме дуже довго і складно. Зі слів людей, які через це пройшли, це може тривати від півроку і до року, і навіть більше. А коли вам прийде відмова, а вона вам обов'язково прийде, про це свідчить статистика, з цього моменту починається справжня шляпа. Якщо ви думаєте, що після відмови ви зможете спокійно поїхати в якусь іншу європейську країну і податися там на колективний захист, то мушу вас розчарувати. Норвегія є частиною так званої Дублінської угоди, як і всі європейські країни. А це означає, що перша країна, в якій ви подали заяву на притулок, і несе відповідальність за ваш розгляд. Тобто відмова в індивідуальному захисті в Норвегії стає для вас як клеймо, з яким, скоріше за все, вас не приймуть в якійсь іншій країні. Обідно те, що вам про це не скажуть, коли будуть пропонувати податися на індивідуалку. В результаті вам потім потрібно буде шукати притулку в якихось неєвропейських країнах або повертатися назад в Україну, потративши при цьому купу грошей, купу нервів і часу. Уявіть це все пройти сім'ям з маленькими дітьми. Тому перед тим, як їхати в Норвегію, 100 раз уточніть, чи ви підпадаєте під колективний захист. Дзвоніть на гарячу лінію, пишіть їм на почту, дайте максимально велику кількість інформації про себе, щоб отримати максимально точну відповідь. Дайте інформацію, в якому регіоні в Україні ви проживали останніх півроку, чи проживали в якійсь іншій країні, чи маєте захист від якоїсь іншої країни. Якщо по якійсь причині сталося так, що вам пообіцяли колективний захист, а по факту вам відмовляють, кращим рішенням буде відступити і спробувати отримати захист в якійсь іншій країні, ніж потім кусати локті, що ви цього не зробили. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. Якщо так, з вас лайк і підписка, а з мене ще більше корисної інформації. Поділіться, будь ласка, чи був у вас якийсь подібний досвід з індивідуальним захистом. Буде цікаво для мене і для інших почитати в коментарях. Усіх обняв і бажаю вам успіху. Пока-пока.